Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Білорусію чекає революція. Ви думаєте, це жарт? Ні. Про це повідомили російські ЗМІ. Вони сказали, що на двадцять п'яте січня в Білорусі готуються демонстрації, дається інструктаж сплячим групам спротиву. Коротше кажучи, намічається революційний переворот, метою якого є скинути білоруського диктатора Олександра Лукашенко з влади. І водночас американське посольство в Білорусі рекомендує усім громадянам С Ш А до двадцять п'ятого січня покинути Білорусь. Вас не дивує синхронна дія російської і американської влад? Мене, наприклад, не дивує. Чому? Ну, по-перше, двадцять п'ятого січня будуть вибори президента Білорусі. І сьогодні е, Ц В К білоруський зареєстрував кандидатом Олександра Григоровича Лукашенка, який править з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, самий старий диктатор Європи. Путін на шість років молодше, диктаторує в Росії. Так от, чому такі синхронні заяви про революцію російських ЗМІ і пересторога американського посольства в Білорусі своїм громадянам, щоб вони покинули до двадцять п'ятого січня е, Білорусь? Чи будуть бунти в Білорусі, чи будуть протести, чи будуть якісь заворушення? Ну, що я вам скажу? Я скажу свою особисту думку. Білорусію править диктатор Лукашенко. Хитрий, прокоцаний, прагматичний, жорстокий і петляючий диктатор. Людина, яка задля того, щоб залишитися при владі, готова на все. Подивіться, з ким він тільки не дружив. З Китаєм друже, Сі Цзіньпіном. З Європою друже і торгує. З Путіном друже, отримує дешеву електрику, дешевий газ, дешевий бензин. З ким тільки не дружив і не готовий дружити е, Олександр Григорович Тимошенко. Все задля того, щоб утриматися при владі, його сім'я при владі. Зараз він стане ще на один строк президентом, а потім передасть комусь своїх синів <coughs> владу в Білорусі. Таким чином буде і далі панувати і панувати до безкінечності клан Лукашенків. Хоча, давайте скажемо чесно, білоруси їздять по гарних дорогах, по європейських дорогах. Білоруси мають роботу, процент в Білорусі безробіття нуль. В Білорусі гарна медицина, в Білорусі гарна промисловість, а в Білорусі ти можеш народжувати скільки хочеш дітей. Держава щедро фінансує.
В Білорусі багато в чому можна повчитися, в тому числі і Україні. Люди виїжджають за кордон, люди можуть зареєстровувати бізнеса, фірми в Білорусі під мінімальний процент налогу. Колись автомобілі приганяли в Білорусію з нульовим процентом розтаможкою. Лукашенко сказав, я хочу, щоб білоруси їздили на шикарних машинах. Питання, що ж не хватає білорусам? Ну, білорусам не хватає свободи. Свободи слова, свободи думки. Білоруси хочуть, не боячись нічого, говорити про те, що вони забажають, а не говорити на кухні. Ви бачите, з однієї сторони білорусам живеться добре, з іншої сторони немає свободи. Ну а що буде двадцять п'ятого січня? Я вискажу свою думку, вирішувати білоруському народу. Хоча моя теж суб'єктивна думка українського журналіста. Лукашенко може спати спокійно. Путін не дасть Білорусь під контроль прозахідним силам. Просто не дасть. Тому що Білорусь – це найкоротший шлях до Москви. Від білоруського кордону до Москви лічені години. Тому ні за що він, Лукашенко, не віддасть Заходу. Питання, від кого ж пішла інформація, да, про революцію? І чому росЗМІ почали писати про революцію? Це є попередженням Олександру Григоровичу Лукашенку. Тормозись, Олександр Григорович, не шукай зв'язків з Трампом. Олександр Лукашенко, на мою думку, почав шукати зв'язків з Трампом, з Трампом, а натрапив в Америці на людей Байдена. Тому що ти ж не приїдеш в Америку в костюмі з чемоданом і не скажеш, а ну дайте мені Трампа сюди. Потрібно шукати кінці. Ну і можна попутати. Білоруські дипломати перепутали і вийшли замість людей Трампа на людей Байдена, а ті злили інформацію в Москву, на мою думку. І ця інформація дійшла до Путіна. Тому Путін і почав писати про революцію, да, дав вказівку своїм ЗМІ писати про революцію в Білорусі, як попередження. Олександр Григорович, дивися, не заграйся. А то оці загравання з усіма можуть закінчитись дуже і дуже, як кажуть, ой, недобре. Хоча Олександр Григорович Лукашенко і тут пропетляє. І з Путіном питання владнає, і до Трампа достукається. Такий у нас Олександр Григорович Лукашенко, петляючий диктатор Білорусі. Ну а майбутнє Білорусі вирішувати на виборах двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року білоруському народу. З вами Юрій Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.